Як маленький Антоній побачив у вівтарі Ісуса Христа. Мама одягла Антона в нову білу сорочку і в нові штанці. Заправляючи синочка, піднесено йому промовляла: «Сьогодні, синку, ти за мене і за сестричку Марію будеш молитися у вівтарі з батюшкою Романом. Він благословив. Ти вже великий, тобі шість рочків. Будеш нести свічечку перед батюшкою, коли він нестиме святе Євангеліє. Ми з Марійкою сподіваємося, що твоїми молитвами ми спасемося, і з татком усе буде добре. Буде мир і спокій в нашій хаті». Батька вже місяць не було вдома відтоді, як Антон прокинувся опівночі від криків і дзвону битого посуду на кухні. З того часу тата він не бачив, хоч і виглядав. «Ну, ходімо», – сказала мама, і, взявши Антона за руку, повела його до церкви. За ними йшла старша сестричка Марійка. Відчинилися бокові дверцята храму з вівтарної частини. Мама відпустила ручку сина, Антон зробив крок і опинився у вівтарі. Ох! Аж завмер за порогом хлопчик. Він не відчував ані ніг, ані власного тіла. Таємничість і урочистість перехоплювали подих. На мить йому здалося, що чиїсь руки підхопили його і підняли на небо. Священник з радісним обличчям дивився на дитину, мати якої була сестрою милосердя у храмі і його духовним чадом. «Ходи-но, благословлю тебе, друже. Склади ручки, як треба». Паламар Євгеній, що стояв поруч, спритно допоміг малому скласти ручку на ручку і прошепотів на вушко: «Скажи, батюшко, благословіть на паламарство». «Благословляю», велично усміхнувшись, промовив отець Роман і перехрестив дитя. Почалася літургія. Антон завмер під стіною у вівтарі, у трьох кроках від престолу, де лежало велике в золотому окладі святе Євангеліє, книга вічного життя. Саме так про нього маленький Антоній неодноразово чув із вуст дорослих. Хлопчик завжди дуже хотів навчитися гарно читати, щоб довідатися із цієї святої книги, як вічно жити.
Батюшка голосно промовляв слова молитви і періодично поглядав на Антона, як той хреститься. А Антон хрестився і кланявся так натхненно, що інші, доросліші паламарі, дивилися на нього зі здивуванням. Коли він урочисто ніс свічку на малому вході перед Євангелієм, усім здавалося, що Антон уже не вперше виконує цей послух. Настільки бездоганним і чітким був кожен його крок. Хлопчик намагався думати тільки про Бога і більше ні про що. Він добре пам'ятав, як отець Роман у своїх проповідях неодноразово звертався до людей зі словами «Думайте про Бога». І Антон думав тільки про Бога. Час проминав швидко. Хор заспівав Херувимську, маленький паламар увесь час дивився то на батюшку, то на престол. Але ось він перевів очі на горне місце. Великий трон за самим престолом і семисвічником. Антон здивувався. Адже на цьому троні сидів священник в яскравих золотих шатах, якого він раніше не помічав. Священник був дуже статний, з розкішним темним волоссям, яке спадало по плечах на одяг. Його надзвичайно прекрасне обличчя було зосереджене. Він писав на великому білому аркуші паперу золотим пером і золотими чорнилами чиїсь імена. Антон вдивлявся в його риси. Радість і водночас острах охопили його. До того ж він раптом почав багато що розуміти. Як оте, що імена, які вписані в грамоту, це імена тих, хто буде причащатися сьогодні в храмі святих Христових тайн. І що попри те, що багато людей приступатимуть до причастя, причащатися насправді будуть лише одиниці. І що ті, які прийматимуть святі дари, не простивши від серця усім своїм винуватцям, почорніють і будуть винними проти тіла і крові Господа. А усі вписані в грамоту отримають зцілення від хвороб і запоруку вічного життя. Свідомість у Антонія настільки прояснилася, що він згадав усі свої непослухи, усі пустощі, якими засмучував маму. Йому стало боляче від цього. Думка, що він міг так ображати Бога, вколола йому серце.
Ще за мить хлопчику відкрилося те, у що важко було повірити. Але щосекунди ставало все очевиднішим, що на троні, за престолом, сидів не звичайний священник, а сам Господь Ісус Христос. Обличчя дитини запалало вогнем, сльози набігли на очі. «Я бачу Христа!» – блискавкою промайнуло в голові. Паламар став навколішки і смиренно вклонився. Так і стояв він до кінця літургії, не сміючи підвести погляд. А коли його покликали до причастя, він побачив порожній трон на горньому місці. Антон причастився у храмі разом із матір'ю, склавши руки на грудях. У нього був дорослий піднесений вигляд, у відкритих розумних очах світилися зорі, а у серці перебував Христос.